Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо насипний пиріг із шоколадною начинкою. Це дуже простий та смачний рецепт, який полюбляють особливо дітки. Спробуйте приготувати для своєї родини, вам обов'язково він сподобається. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку приготуємо тісто для пирога. Для цього в миски з'єднуємо просіяне борошно, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Все гарно перемішуємо, щоб об'єднались всі інгредієнти. Далі додаємо вершкове масло. Його потрібно дрібно порізати. Перетираємо це все руками в крихту. Далі додаємо яйця і знов перемішуємо. У вас повинна утворитись ось така волога крихта. Все тісто готове. Поки будемо готувати начинку, крихту ставимо в холодильник. Готуємо шоколадну начинку. В каструлі, в якій будемо її готувати, з'єднуємо какао, цукор, крохмал. Це все гарно перемішуємо, щоб об'єдналися всі сухі інгредієнти. Далі виливаємо молоко. Ставимо на вогонь, помішуючи, нагріваємо до моменту, коли почне розчинятися цукор. Коли цукор розчинився, додаємо вершкове масло. Продовжуємо варити, поки шоколадна маса не почне гуснути. Як тільки шоколадна маса почала гуснути, знімаємо з вогню. Не забуваємо помішувати. Пройшло буквально півхвилинки, маса почала гуснути. Знімаємо з вогню, обов'язково накриваємо плівкою в контакт. Тобто перетискаємо плівку на саму глазурь, для того, щоб вона при охолодженні не обвітрилась. І так залишаємо до повного охолодження. Коли начинка охолола, формуємо пиріг. Беремо форму, на дно вистилаємо пергаментною бумагою. Далі викладаємо половина крихти. Рівномірно розподіляємо по формі.
І трішки придавлюємо рукою. Зверху на крихту викладаємо шоколадну начинку. Лопатку рівномірно розподіляємо. Зверху викладаємо крихту, яка в нас залишилась. Розігріваємо духовку на 160 градусів і випікаємо 25-30 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після того, як пиріг спікся, залишаємо його у формі до повного охолодження. Далі пиріг виймаємо з форми, нарізаємо і можемо подавати до столу. Ось такий смачний, з хрумким тістом та шоколадною начинкою вийшов у нас пиріг. Він дуже смачний, спробуйте приготувати, вам обов'язково він сподобається. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!